Сила моя.
Слава Ісусу Христу! Одна історія, наша українська історія, яка пов'язана з сльозами, пов'язана з, із, правда, з плачем, вона пов'язана з тим, що відбувається в нашій країні, за чим спостерігають свідомі люди в усьому світі. І не тільки спостерігають, вони, вони приймають участь, вони хочуть бути учасниками, і особливо серед для тих людей, яким сьогодні дуже важко, яким треба допомогти, і вони допомагають. І слава Богу, багато людей, мільйони людей моляться про події в Україні. Наші брати якось приїхали вже звідти і розповідали про те, як вони зустрічали хлопців. І такі, напевно, найсвіжіша подія, коли вони передавали для воїнів те, що зібрали в церкві, і персонально для декого віддавали. Я бачив, як воїн, хлопець, сміливий українець, приймав, напевно, від дочки своєї чи від сина простий звичайний малюнок. Рукою цієї дитини намальований. Він приймав як великий скарб і велику дорогоцінність, як для себе велике благословіння. І мені поклав на серце Бог поділитися з вами одним текстом біблійним, який ми знаємо дуже добре. І воно для нас приносить мало, немало радості і задоволення для тих людей, які шанують Бога, які прагнуть жити так, як Слово Боже каже. П'ятий розділ Євангелія Святого Матвія, перших дванадцять віршів. Побачивши народ, він вийшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього учні його. І він там почав навчати їх, промовляючи: «Блажені убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блажені лагідні, бо вони вспадкують землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами». Слово «блаженні».
Слово, яке може означати для нас, якщо б запитати, що означає слово блаженний, одним словом, щасливий. І щасливий не тільки тому, що Бог створює для людини такі умови, і бо щось дарує для людини, але крім того, що вона ще живе так, як, як Бог вчить, як Бог навчає. Адже е, кожна людина, вона застосовує ще й крім іншого якісь зусилля, враховуючи те, що Бог свої зусилля, які людина застосувати точно не могла б, маючи на увазі заплатити, наприклад, за свої гріхи. Бог це зробив. І для нас, людей, яким пропонує Бог життя по вірі, Він каже, що навіть коли будете ви плакати, це згідно четвертого віршу, Він каже, коли будете голодні і спраглі правди, це з шостого віршу. Він каже про те, що ви, якщо ви будете миротворцями, якщо ви будете людьми, які, які убогі духом, він каже, ви блаженні. Чому? А тому, що у вас є перспектива, у вас є те, чого ви ще в одному тексті написано, що навіть оком не бачили і вухом не чули, що Бог приготував для вас. Тобто людина свідома, вона застосовує зусилля для того, щоб це блаженство в її житті реалізувалося. І коли вона щось сьогодні робить добре, коли вона не, не проходить повз людину, яка, яка має потребу, повз хвору людину, навіть тоді, коли їй самій, самій щось болить, і вона може віддати, пожертвувати, передати, вона має від цього просто внутрішнє задоволення і радість. І через те той початок моєї, моїх роздумів про хлопців, які приймають від своїх рідних цінний подарунок, здається, той, той малюнок, він значення не має такого особливого. Але то був малюнок від дочки, чи сина, чи від мами, чи від нареченої, чи від любимої людини. І він стає дорогоцінністю, він стає в, в обох напрямках благословінням для тої людини, яка передала, і для тієї людини, яка цей подарунок отримала. Хотіло, хотілося побажати для нас, дорогі друзі, щоб ми з вами, враховуючи те, що Бог для нас вже зробив, приніс для нас благодать і е, сказав про те, що в будь-яких умовах життя ми можемо бути благословенними і блаженними. Ісус Христ, коли Ісус Христос мав народитися, ангел Господній звернувся до Марії і каже: ти знайшла благодать у Бога. Вона не все тоді ще могла розуміти чи щось пояснити навіть для себе. Але вона це прийняла, як потім вона виразила своїми словами: нехай мені буде за словом Твоїм, я раба Господня. Слава Ісусу Христу!